Привіт! Сьогодні п'ятниця, шість сорок вісім, десь хвилин десять тому було дуже гучно. Але нібито додаток працює. А ну, ну да, працює. Треба їхати, що? Всім гарного дня, щоб було побільше удачі та грошиків. Все, погнали. До, до речі, сьогодні п'ятниця, а з плану десять тисяч на тиждень в мене всього лише чотири тисячі вісімсот на станом на п'ятницю. Бо в понеділок я не катався, вівторок там покатався так, більш-менш, якийсь міні-планчик зробив. Ну, в середу ви бачили там ці дві, пол-, півтори тисячі. І вчора там щось катнув трохи там на тисячу триста. Все. Оце і все. Так що треба допрацювати трошки. Щоб було десять тисяч, а то нащо я взагалі-то виїжджаю. Чекаю на перше замовлення, поки все мимо. Рух ще не дуже такий щільний. А тут що у нас? Ну, таке ще собі. Коефіцієнти не сильно горять. Все в центр, ні, в центр я не їду. До речі, хочу сказати, що отут е, зранку десь, ну, місяць тому я регулярно забирав чувака і віз його на е, Голосєєво. У нього був Нік Вікторович, такий нормальний пацанюра молодий. Він е, завжди замовляв е, машинку там по космічному тарифу. І крайній раз, ну вже виходить останній раз, коли я його віз, він каже, все, їду на роботу, буду звіль... їду останній день. Я кажу, чому? Він каже, та буду звільнятись. О, Вікторович, тебе не вистачає. Де ти? Де ти зі своїми замовленнями? Какие-то гаражи, куда это я заехал? Я думал, что улица Дружковская это вот, ну, там вот. А тут, оказывается, еще одна есть Дружковская. Запорожцы стоят. Где-то тут уже должна быть пассажирка. Приехал. И откуда она должна тут выйти? Просто цікаво. <laughs> Ну, вийшла вона з якогось гаражу. Сіла там і поїхали. Ну, ну нормально все. П'ятачок. Ух ти, тут щось навіть є.
Ну, схопив отаке замовлення, я розумію, що там буде зараз пробка, але двісті сорок п'ять за майже чотири. Ну, нібито нормально, і рейтинг є, поїхали. Оце район називається Совки. Такі класні будиночки тут. Охайні, такі файні заборчики, вон заповітна вулиця. От тут такі класно. А дорога! А дорога! Люди, ви що собі дорогу зробити не можете? Йо-майо, тут колеса можна поламати. Ого собі. Їдемо за Богданчиком на Максимовича. На Нову Англію. Ну, за десять хвилин ми з ним доїхали. Нормально. Він ще там трохи запізнився. двісті п'ятдесят вийшло за три цілих сім десятих кілометра. Ну, нормально, я вважаю. Ну, на Деміївській тут стою, тут дощик крапає. До речі, мене там у коментарях питались за фільтри, які там я фільтри використовую. Ну, тут в двох словах не розкажеш, бо це індивідуальні моменти по фільтрам. Там багато є е, пунктів, які треба враховувати при налаштуванні фільтрів. Ну, сьогодні зараз трохи покатаю замовлення, а потім буде вільний час, я розкажу про фільтри трошки пізніше у цьому відео. Ну, такий ще хватанув на мармеладку. чотири дев'яносто сім. Ну, нормально поїхали. Ну, приїхали на мармеладку. Все чітко. П'ятачок. Чик. Огонь. Ну, такий взяв на Деміївку, на Деміївську площу. Рейтинг нормальний. Ну, поїхали. Да, не судьба. Ну, таке залетіло. Поїду. Нормальний хлоп. Поспілкувалась. Все люкс. Ну що, грошей немає. Знаю, що немає. Ну, знову я прилетів на Деміївку. Так, блять, хотів показати замовлення. Ну, коротше, двісті п'ять за вісім там було. Ну, п'ять зірочок. Нормальний дядька. Ну це ж надо, взяв, не показав замовлення. От йолоп. десять нуль сім. О, щось залітає прям, прям отак от. Давай. Чик. Милана. Чи Милена? Ну, была Милена, теперь Милана. Поехали за Миланой. Та хвилин за десять доїхали, нормально. П'ятак.
десять сорок п'ять. Після заказів триста-чотириста гривень. <laughs> Оці, на ці дивитися ж, ну, якось стрьомно. Але така робота. Зараз щось буду вимучувати для себе з цих замовлень. Прекрасних. Ха-ха, знов та ж сама дівчина. <laughs> На Грінченка зараз її треба відвести. Прям не від'їжджаючи від каси. Отак от. На сорок два привіз, сорок два стартую. Все, тут пробка. Девочка выбежала и побежала в Спортлайф. А я завершаю заказ. Отак, чик. двісті гривень за сім хвилин. До речі, це замовлення я взяв не по фільтру. Я у кінці відео буду розповідати про фільтри і скажу, чому я взяв це замовлення. А їй ставлю п'ятачок і все, і далі продовжуємо. Отут прямо одразу стояв у цій пробці і хватанув оце замовлення. І воно теж не по фільтру. Не по фільтру. І потім я вам розкажу про ці замовлення. Поїхали. Ну, завершую це замовлення, про яке розповім пізніше. Чик. Це п'ятак. дванадцять сорок шість, обідній час. О, дивіться, що тут. Це якийсь капець. Ай, стой, не туди. Суто в центр все. О, в центр не хочу, в центр не хочу. Чекаю далі. Да, вже спати хочеться. Ну, такое, вот такое схватил. Ну, рейтинг, конечно, блин, опасный. Ну, поеду, бо на Демеевке уже стою тут полчаса где-то. Поеду на Златоустовскую. Їду за пасажиром. Ну, реально замахався стояти на Деміївці. Щось нічого по фільтрах не залітало, а без фільтрів е- по нормальних локаціях теж нічого не було. Ну, оце висмикнув замовлення. Ну, там на Золотоустівську. Там, якщо що, можна на Борщагу скинутись, або, ну, або просто там десь щось впіймати, ну, більш-менш нормальне.
Це не дуже центр, але ну, там локація більш-менш нормальна. Поїду. Звони. Алло. Добрый.
А куда заехали, а то я на дороге не вижу.
А я вас даже слышу.
А, ага, все,
Ага. Нормальный пацанчик. Пятачок. Ой, вот так вот взял. сто восемьдесят семь за почти семь с подачкой. один и четыре. Поехали. Да, друзі, дивіться, яка пробочка у нас тут прикольна. Мені до пасажирки кілометр вісім хвилин. Там до подачі п'ять, ну може почекає. Не буде дуже хвилюватись. А я зараз буду намагатись до неї якнай-, якомога швидше приїхати. От якось так. Що, прилетіли ми з цією Олександрою. Ух ти. До цього, до Сільпо. Але мені краще, що я вирвався з центру. А він знову, бачите, показує на центр. Ні, на центр вже не хочу їхати.
Взяв отаке замовлення, схопив, але подачка тут пише трохи великувата, але я знаю, як проїхати там, щоб два кілометри було.
Чекаю пасажирку на проміжній адресі. Нормальна така дівчина. Їдемо, спілкуємось. Нормально. <laughs> Невже ж буде мати повтор історія з тридцятихвилинним очікуванням? Вже одинадцять хвилин чекаю. Ну тут же проміжна точка, тут же ж немає такого, як було в той раз. Так що чекаю.
Знов очікування. Я король очікувань. Вже чотирнадцять хвилин майже. Дотягне до тридцяти, як у той раз, чи ні? Ну, не дотягнула ця дівчина до минулого очікування. Там щось було сімнадцять хвилин. І загальний чек по цьому е, замовленню вийшов не чотириста шість, а чотириста сімдесят чотири. Її ставлю п'ятак і чекаю далі.
шістнадцять дванадцять на годиннику, п'ятниця. У місті просто починається треш, навіть на окраїнах, он, не знаю, видно чи ні. Давайте отак от, дивіться отуди е- з боку міста, у бік з міста отам, а виїзд з міста отам. Пробка тягнеться, ну така, дуже-дуже.
Мені, мені залишилось до мого планчика чотириста гривень. Сьогодні я проїхав мало, замовлень там зробив трохи, але чотириста гривень треба добити до двох тисяч. І вже зі спокійною душею поїду додому. Монтувати вам відосик, і що сьогодні вийшло у мене. Я вам розкажу про фільтри, які я використовую, і взагалі про фільтри.
Отаке хватанув теж не по фільтру, але ну, піде сто вісімдесят за майже п'ять і подачка шістсот метрів. Поїхали на НАУ. О, це такий каратиш, як мені казали, каратиш. Ото я взяв каратиш. сто вісімдесят за там майже п'ять кілометрів. Це ж коротиш, вірно? Ну, не знаю, мене такі коротиші не вражають, але хлопцю ставлю п'ятачок. Просто дичина, які пробки. Просто дичина. Якщо чесно, не знаю, на що я це беру, але ну, беру, коротше. Поїхали. Подача тут теж чотириста метрів чи п'ятсот. Завершаю. Ну, п'ятачок, що? О, щось є. Ну, це вже, мабуть, буде домашній. Все, поїду вже додому, вже сімнадцять шістнадцять, треба відпочивати. Поїхав за Марією.
Алло.
Алло.
Да-да.
Так, доброго дня. Е, Це я вас чекаю.
Добро.
Скажіть мені, будь ласка, а де ви знаходитеся? Бо мені смс прийшла, щоб ви прибули.
Ну так я прибув. А ви де, скажіть мені?
А де? Ну, я на біля Київського апеляційного суду.
Та я ж теж тут, я от стою його бачу. Дивіться, я от шлагбаум тут перший з боку е, цього Повітрофлотського. І я тут якийсь, ну я тут заїхав, став е, на якусь алейку. Коротше, поряд з забором суда. Отак от.
Ага, добре. Я поняла зараз.
А зараз.
Ну, я поняла приблизно. Де ви в скверику цьому, да, виходить?
Да, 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 да.
Таке враження, що я сьогодні зібрав всі затори Києва. Це просто треш якийсь. Виконав останнє на сьогодні замовлення. Все. Ну, вдалося мені виконати сьогодні свій міні-планчик. Отак у мене вийшло дві тисячі сімсот п'ятдесят. Пробіг в мене сто тридцять шість кілометрів. Ну, давайте будемо брати сто сорок. сто сорок кілометрів по п'ять гривень це сімсот. Ну, ось так, це ж десь там якась чаюха була, щось гривень сорок. Ну, коротше, сьогодні у мене вийшло дві сто. От. Цю касу сьогодні я зробив е, на дев'яносто, ну так, приблизно на дев'яносто відсотків по фільтрам і на десять відсотків е, замовлення з ефіру. І тепер я вам розкажу про фільтри. Погнали!
Ну що, ну що, я вже вдома, сиджу, монтую для вас черговий відосик, п'ю чайок з лимоном. В клітці носиться мій хомячина. Ух ти мой золотой. О-о-о-о-о.
Та хочу розказати вам про фільтри, бо у коментах питаються, та я е, зараз намагатимусь надати розширену відповідь на питання щодо фільтрів. Ну, перш за все, я хочу сказати, що е, найбільш ефективна сукупність опцій фільтру залежить від багатьох факторів, які, власно, є складовими самого фільтру. Створення фільтру для найбільш ефективного його застосування при роботі, ну це суто на мій погляд, повинно залежати від дня тижня, ну, часу доби, знання локацій, знання попиту на цих локаціях, причому у різні добові години. Простіше кажучи, ймовірніше за все, на ранок, день та вечір вам будуть потрібні різні фільтри. Фільтр, який працює у робочі дні тижня, може бути абсолютно непотрібним в вихідний день, припустимо. Та навпаки, фільтр вихідного дня не спрацює у робочий. Також, ну, я вважаю, що невід'ємною умовою при складанні фільтра є характеристика автомобіля, на якому ви катаєтеся, саме затрати на його пересування. Ну, машин е- з Д В С та гібридів це паливо, а для електричок, у електричок це заряд батарейки. І явно <laughs> можна сказати про те, що е, фільтри для різних типів авто, скоріш за все, не будуть однаковими. Ну, я вам скажу, що можна зробити висновок, що фільтр це, е, ну, як, якщо розумно дуже сказати, це індивідуальний режим та спосіб роботи, який визначається водієм на основі власних напрацювань. Тобто ніхто, окрім самого водія, не зможе найбільш ефективно налаштувати свою роботу. Ну, треба вивчати фактори, треба пробувати, треба помилятись, виправляти помилки, там, редагувати, ну що ще, робити краще. Ну, як правило, при будь-якій роботі. Ха, звісно, що є професіонали. Самі найдосвідченіші таксисти, які пройшли вогонь, воду та мідні труби. І вони за п'ятсот гривень можуть перетворити вашу рутинну роботу просто на свято. За ці невеличкі гроші вони налаштують вам ну просто суперфільтри, працюючи за якими ви не будете знати, в які мішки-сундуки складати зароблені, <laughs> зароблені гроші по цим фільтрам. Ну, до речі, мені не шкода розповісти про свої фільтри, але не факт, що вони вам підійдуть.
Я катаю двісті за шість, наступний двадцять з подачею максимум два з половиною кілометри. Локації я обираю то спальники та околоцентрові мікрорайончики суто правого берега. Е, пф, ну що ще, на деяких локаціях роблю коригування, ну, по ходу роботи. У пікові години можу поставити двісті е, за п'ять, е, подальше двадцять два, або двісті за п'ять, подальше двадцять п'ять. Ну, відсотків дев'яносто спрацьовує. На лівий берег я не їжджу взагалі. Ну, не люблю просто. Коли е, коефіцієнти зникають, ну це ці яких е, обідні години, я ставлю двісті за вісім, подалі двадцять, та моніторю, що там в ефірі. Часто катаю з ефіру, от як, наприклад, сьогодні я вам показував те замовлення, казав, що вони не по фільтру. Тобто дивіться, що по одному, що по другому замовленню, на яких я акцентував свою увагу. Ну, тобто я знав локацію, приблизно знав попит там у цей час, та з ефіру оці два замовлення хватанув з ефіру, і ну, вони більш-менш толкові, і тому я їх взяв. Е, що це ще? Ну, в кінці робочого дня ставлю знов-таки двісті за шість і подальше двадцять, вже домашній. До речі, сьогодні останнє замовлення, е, ну, так і було отримано. Ну що, що зміг, розказав. Якщо е, питання залишились, то ну, пишіть у коментах. Як зазвичай, всіх обняв, припідняв, перевернув та обережненько повернув на місце. Всім пока.